Оскільки мені з-за куліс покажуть, що я варять і настільки розтягнув цю програму, то ще буквально 5 хвилин вашої уваги і попрошу одне крісло можна мені, от, будь ласка, сюди на сцену? Стульчик, хай буде стульчик. Я думаю, ви це сприймете. Ти думаєш, якщо ти знаєш, чим живуть твої рідні, ще кілька знайомих твоїх друзів і ще дофіга знайомих, і маєш десь півтори штуки френдів в контакті, і в курсі того середовища, що панує навколо тебе, і береш в ньому сам активну участь. Якщо ти перечитав всіх світових класиків літератури, філософії, психології, політекономії, кібернетики чи, може, курва, ще якої холєри. Якщо ти переслухав 150 різних жанрів і напрямів у музиці, вмієш гарно танцювати, співати, фантазувати чи навіть вишивати хрестиком, або ж маєш ще якийсь інший талант. Якщо ти передивився всі випуски Comedy Club, чи плакав в кінці фільму «Титанік», чи дивився «Кармеліту» з першої серії, чи ходив в театр для того, щоб виспатись, або ж просто затятий кіноман чи мистецтвознавець. Якщо ти шариш в техніці, чи в бізнесі, чи в будові людського тіла, чи в культурах народів світу, чи випиваєш швидше за всіх бокал пива, чи вмієш грати на якомусь інструменті, на нервах теж рахується. Якщо ти десь виступав і публіка шаленіла, чи ти виграв Євробачення, чи став чемпіоном світу, чи провів переговори на транснаціональному рівні, чи навіть забивав гол у ворота «Динамо Київ». Якщо ти знаєш кілька мов, суржик і матюки не рахуються. Чи ти класний кар'єрист, чи простий робітник, чи мільйонер, чи бідний, чи добрий, чи людина без душі, чи скромний, чи просто красавчик, чи геній, чи може індіго. Якщо ти маленька дитина, чи старий і солідний, чи професор наук, чи може міністр освіти, чи в тебе брали автограф, чи колись били в школі, чи ти суперстар, чи патологоанатом, чи може ти бачив землю крізь свій ілюмінатор. Невже ти думаєш, що ти пізнав життя? А можливо, ти пізнав людину? Хто б ти не був, яких би висот не добився, а такої простої речі ніколи не зробиш. Такої, як просто заглянути в душу, тобто подивитись в очі кожній людині на цій землі. Не кажучи вже про те, щоб вивчити характер, мислення, поведінку.
Кожного ранку просипається 6,5 мільярдів людей. Вони чистять зуби, щось їдять, думають, дихають, творять історію. Вони живуть. І це все. Перепрошую. Щохвилини з ними відбуваються мільярди речей, які ніколи ніхто не опише в щоденнику людства, а статистика як наука просто піде нафіг на пенсію. І це все найдосконаліша, наднасичена подіями і наймасштабніша реаліті-гра під назвою «Хронологія буття людства». А ти створив свій маленький світ зі своїми ідеалами, цінностями, світоглядом, настроєм та персонажами, близькими тобі людьми, хоча в їх індивідуальних світах для них персонажем являєшся ти. Ти в центрі, ти створив свій світ маленький, ти в центрі уваги, бо ти головний герой, а таких світів безліч, і вкупі вони складаються в одну мегапанораму, змалювати яку людині не під силу. І як ти можеш заявляти, що весь світ прекрасний, коли зовсім поруч бездомні діти просять пару копійок, щоб купити собі їжі, або ж у сусідньому будинку самотній інвалід не може дати собі ради, або ж твоя знайома хвора на снід чи рак, а ще десь напала на одного троє, а десь син хоронить молодого батька, а десь літак розбився і ніхто не вижив, чи багато жертв, бо пролунав теракт. Або ж взагалі десь зараз війна триває і лється кров невинної людини. Або як ти можеш, впавши духом, казати «все капець, світ жорстокий і жахливий, чи життя галіме», якщо в когось воно зараз чудове. Якщо десь в роддомі народилося дитя і вся сім'я радіє, а хтось закоханий літає в небесах. Або хлопчина з армії вернувся, або за тобою чарівна дівчинка повернулась. А хтось диплом, прижавши до грудей викладачів, згадав всіх поіменно. Хтось перший кліп відзняв чи видав книжку, і радості його немає меж. А десь пенсіонери відсудили справедливість мільйонера. Хтось світовий рекорд побив, чи може курва тьощу. А може у сусіда щастя, бо виграв він сучара в лотерею, а хтось даїшника здачі допросився. Чи на кінець два народи на Близькому Сході помирились. Якщо тобі зараз погано чи дуже кльово, і депресія напала і не хоче йти, це лише у твоєму світі так, а не у всьому. Запам'ятай, все так не буде. Життя багатогранне, і за вікном вже інша ситуація, ніж тут. А ти проснувся зранку у своїх рідних стінах і думаєш, що це стабільність. Хоча мільйони людей прокидаються в найрізноманітніших місцях нашої планети і думають так само. Хтось прокидається в однокімнатній хрущовці, хтось в приватному домі, чи в гуртожитку, чи в номері готелю, чи на лавочці вокзалу, чи в сауні, чи у власному маєтку, чи в палаці з турпоходів, чи навіть тупо на парі.
Хтось прокидається в українському селі, сідає в трактор й оре, а хтось в мегаполісі Китаю спішить задовольнити 3/4 світу всяким хламом. Хтось крізь сон в Парижі почув, як пищала мода, і побіг творити останню колекцію одягу. А хтось проснувся в Амстердамі, хоча той зелений жирний гном і досі не зник. Хтось прокидається у Буенос-Айресі під звуки карнавалу, а хтось в Багдаді під звуки стрілянини. Хтось прокидається від спраги в пустелях Африки, а хтось від будуна в Челябінську в Росії. Хтось прокидається в пентхаусі Нью-Йорку, щоби за день скупитись на мільйон, а хтось у горах Індії, щоб осягнути мудрість на все життя. А хтось прокинувся після коми в лікарні, весь в гіпсі, але жити треба. А когось розбудили у психіатричній і повели на процедури, хоча він думає, що на тортури. Хтось прокинувся вугілля добувати в шахтах Донбасу, а хтось в Кувейті нафту качати. Хтось по команді прокидається на підводній лодці в Тихому океані, а хтось, вдарившись чолом об стінку шатла, оскільки невагомість в космосі. Хтось прокидається в Італії, щоб йти на заробітки, а хтось, щоб кайфувати на Карибах, Мальдівах чи Гаїті. Чи куди б навіть не йшло в пансіонаті Трускавця. Хтось прокинувся в Австралії, щоб зібрати яйці страусів, а хтось, щоб доїти верблюдів в Арабських Еміратах. Когось будить прислуга у власних палацах Голлівуду чи Рубльовки, а когось Біг Бен, щоб зацінити лондонського дощу. Хтось прокинувся у Львові, щоб контролювати, як тане світоч шоколад, а хтось у Анкарі, щоб поторгуватись на турецькому базарі всіма чудесами світу. Ще чуть-чуть, ще 2 хвилини. В Швейцарії вже хтось не спить, надійного годинника зробив, щоб той чітко рахував банківські відсотки з часом. А хтось прокидається там, де ще не ступала лапа пінгвіна, щоб знати, скільки ще залишилось часу Антарктиді. А хтось і взагалі не спав, бо варту ніс, бо захищав кордон, або ще гірше, курва, совість не давала спати. А хтось в Японії прокинувся спеціально для того, щоб робот посміхнувся, як людина. А ти прокинувся зранку в своїх рідних стінах, твій маленький світ почав для тебе новий день, хоча світ різноманітний вже давно не спить. Життя клітини мегапримітивне в порівнянні з життям людини, хоча з перших складається друге. Так само життя людини в порівнянні з цілою планетою, з цією сукупністю всіх зв'язків, світоглядів, ще більш мегапримітивніше і незамітніше, хоча цікаве, неповторне і потрібне на рівні цієї людини. І на кінець. Світ тісний, земля мала, планета всеосяжна, а ти спробуй перевір, але піди, курва, пішки.
Нравится мне, когда ты голая по квартире ходишь. Неважно, днем или ночью, это нравится мне. Нравится мне, когда мы смотрим с тобою фильмы, хоть они и дебильны, и даже во сне.
Надзвичайно дякую вам за такий теплий прийом. Мені дуже, мені дуже подобається тут вас. Студреспубліка, ви неймовірно круті. Я коли повернуся в Франківськ, я буду всім розказувати, як тут класно. І я розумію, що все-таки межа існує між Східом і Заходом, так? Але я в цьому участь не беру. Дякую.
Спасибо. Спасибо. Аплодисменты ELVISSE.